Війна. Вона залишає відбиток на все життя. В душі все перевернуто, спустошено. Про це розповідають ті, хто дивився смерті в обличчя, хто був під обстрілами, ті, у кого на очах гинули побратими. Про це розповідають ветерани Другої світової, воїни-афганці, воїни АТО, воїни, які сьогодні боронять українську державу від рашистської орди. Різні покоління, різні війни. Відбиток один. Такі ж відчуття і у рідних військовослужбовців, бо вони зв'язані незримою ниточкою. Лідія Тищенко вночі не спить вже більше сорока років. З того часу, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році отримала звістку про загибель в Афганістані сина Анатолія. Болить матусина душа, тільки і живе, що спогадами.
До дня рождення скільки днів не дожив, до свого вже поминали на кладбищі. На дванадцятий день його таки привезли. А як день рождення був, так увесь клас собрався, ми їздили на кладбище, як йому двадцять років було. Таке, вже багато його немає. І вже я надіялася, що думаю, да, хтось може скаже, що десь прокаже. Хлопці приїжджали, правда, п'ять чоловік із його часі, один без ноги. На зелену неділю приїжджали, я ж плачу, кажу, розкажіть, вони фотографії привезли, все. Розкажіть, кажу, бо мені сниться, що він живий. Каже, ні. Це, що поміняли, каже, може, бо ми ж, каже, знаєте, як їх, каже, штабелями там складали. Кажу, да не кажіть мені оцього. І вірю, що можуть поміняти. Хто його толком там знав? Воно ж людина, як умирав, на, ну, міняється на, на лиці, вже ж не така робиться. Так ото багато розказ, спасіба їм. Провідали, на кладбище їздили і все. Ну, а жити треба.
Кожен ранок Алли Череп починається з розмови з портретом сина. Мама ділиться з кровиночкою горем і радощами. І так вже не один десяток років. Олег загинув на афганській війні у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому.
Він призивався з Прилук, от, і, считайте, з України. І діти загинули на чужій землі. Може, там якась була, должна була помощь там.
Не ми ж їх не послали, це ж государство це все так робило. Ну, загинув, вже сорок років я ходжу на той цвинтар.
За тридцять сім років виплакали всі очі за сином Ігорем Ганна та Василь Кірсенки. двадцять четверте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року розділило життя родини на до і після. Тепер обіймають синочка тільки у вісні. Кожного ранку розмовляють з його портретом.
Кожний день встану, побалакаю. Дуже болюче, такі розради і поради було.
У тій афганській війні загинуло дев'ятнадцять наших земляків. Сьогодні у місті залишилося лише шість сімей. Родини Тищенків, Кірсенків, Череп, Малоголових, Яременко та Бородай втратили синів, чоловіків в Афганістані.
Війна була безпощадна. Безпощадна і не, ну як, вона не нужна була, ця війна. І нас матерів не питали, чи можна взяти туди вашого хлопця, чи ні. Наших хлопців молодих по вісімнадцять лет попризивали на срочну службу і розпорядилися їхньою судьбою, так, як хотіли. Кому нужна була ця війна? Нікому вона не нужна була. Но вона була безпощадна, ця війна. І забрала наших дітей. І наші діти теж жили в Прилуках. І забирав їх наш місь, міський воєнкомат. От, і, і батьки живуть тут всі в Прилуках.
Більш як сорок п'ять років тому багатьом вісімнадцятирічним солдатам і дещо старшим офіцерам, серед яких були і прилучани, судилося тримати автомат не для урочистого виголошення присяги, а для її виконання. І вони виконали її з гідністю, не шкодуючи свого життя. Цинкові домовини з позначкою «Вантаж двісті» чи не щодня відправлялися на батьківщину. У тій неоголошеній афганській війні загинуло понад три тисячі українських воїнів. Сьогодні ті, хто пройшов через пекло Афганістану і вижив, серйозно змужніли у віці, але військового вишколу не розгубили. Воїни-афганці одні із перших стояли на Майдані, захищали свободу і незалежність нашої держави. Перший ешелон оборони на сході країни у дві тисячі чотирнадцятому сформували саме афганці. Досвід, життєва позиція, військові навички – все це передавалося молодим воякам. Ми на своїй землі і будемо захищати її від кожного, хто посягає на нашу свободу, територію і суверенітет. Так заявив на Майдані герой-афганець, уроженець Малої Дівиці Олег Міхнюк.
Ми, воїни-інтернаціоналісти різних національностей, вірних різних віросповідань, різних політичних поглядів, вийшли сюди, на цей Майдан, для того, Щоб сказати народу України, чітко служимо народу України.
Олег Іванович Міхнюк, батя, старший сержант другої роти охорони двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар», загинув двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого в селищі міського типу Новосвітлівка на Луганщині. Увіковічнений на меморіалі «Стіна пам'яті полеглим за Україну» у Києві. Ні на хвилину не роздумуючи, воїни-афганці одним із перших стали на захист України, своїх родин, дітей, онуків двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За плечима прилучанина Сергія Шестопала афганська війна, три роки АТО. Тож за міць тероборони, саме її лави Сергій Вікторович разом з побратимами поповнили у перші дні повномасштабного вторгнення. Хвилюватися було не варто.
Як кожний поважаючий себе чоловік, я прийшов до військкомату. На той час, так як Чернігів був в оточенні, мобілізація не проводилася. О, по якимось там технічним причинам. То ми, якби так, ну, створили добровільно підрозділ, в яких війшли всі, які бажали атовці. Тобто хлопці, які служили в АТО. Так стало, що я став його командиром.
Перші бої добровольчого формування афганців-атовців разом з п'ятдесят четвертим окремим розвідбатом тепер вже історія. Спогади бентежать душу воїна.
Перші, там коли так, невеличкі бої або кошмар для кацапів сталися в Колісниках, О, де приймали, приймали участь наш підрозділ, так будемо казати, самопроголошений, та підрозділ п'ятдесят четвертого розвідбата.
На озброєнні добровольче формування Сергія Шестопала мало тільки стрілецьку зброю – коктейлі Молотова. З цим і були на позиціях в районі Мільківської гори, що під Прилуками. На місто рухалася чисельна колона росіян.
Відбувся бій там. Це в районі Прилук. Відбувся бій. Ну як? Бій тривав сорок хвилин. Але цього часу достатньо було, щоб підійшли наші самольоти.
Ну, підійшли самольоти. До цього було пошкоджено декілька бронемашин російських. Як виявилося, у розвідчиків були, був ПТУР. О, то розвідчики разом з нашими хлопцями пошкодили декілька танків, по-моєму, Б М П одну, БТР. О. Потім підійшли самольоти і отбомбилися. Решта колони розповзлося по всьому Прилуцькому району. Я думаю, втрати там ворога були такі немалі. Завдяки хлопцям та дякуючи п'ятдесят четвертій, п'ятдесят четвертому розвідбату росіяни не зайшли в Прилуки.
У тому бою загинули наші земляки. Сергій Шестопал отримав важке поранення, втратив ногу. Після лікування, реабілітації чоловік знову в лавах Збройних сил України. Каже, у строю до останнього дня війни, до перемоги. На передовій сьогодні і наші земляки. Воїни-афганці Олександр Лабунець, Валерій Скворцов, Сабарбай Ніязметов, Віталій Іванченко, Василь Макуха боронять свободу і незалежність України. Зв'язок поколінь в українців на генетичному рівні. Міцність духу, мужність, стійкість, вірність військовій присязі воїнів-афганців, тих, хто і сьогодні на варті миру, спокою батьківщини, і тих, хто загинув тоді на неоголошеній афганській війні, передається молодому поколінню українців. Сьогодні онуки Алли Череп, племінники загиблого в Афганістані Олега Черепа на війні, боронили Азовсталь, Херсон, мають поранення, зараз воюють на Запорізькому, Донецькому напрямках. Війна. Вона залишає відбиток на все життя. Цього не викреслиш і не забудеш. Мами загиблих воїнів-афганців, як ніхто, розуміють сім'ї, чиї рідні зараз воюють, сім'ї, які втратили найдорожчих.
Ми преклоняємося зараз перед хлопцями, перед цими, що воюють, що дають нам життя. Це даже, даже не обсуждається.
Я вірю цим матерям, що поховали діток своїх, бо я вже це перенесла, як це знаю, та кожна мати, яка має дітей, Знає, як це ховати своїх дітей. Воно отуди вже в землю, як сам поїдеш, тоді може забудеться. А так стільки житимеш, стільки плакатимеш. І ніколи не з'їси нічого, те, що любив той син, не з'їси сам, бо воно сюди не лізе, бо це ж Толя любив таке.
Мами загиблих воїнів-афганців, жінкам вже за вісімдесят, щодня у молитвах згадують своїх загиблих синів, мужніх захисників, які загинули в російсько-українській війні, моляться за тих, хто сьогодні на передовій.
Хай хлопці вертаються живими, здоровими, захисники наші. Усім миру, тепла й добра. І, як кажуть, будьмо всі здорові і Богом хранимі.
Моляться матусі і за тих, хто знаходить час відвідати, розрадити, допомогти, хто вже десятки років не залишає один на один з горем і розпачем. Моляться, аби ніколи не піддавали забуттю воїнів, що загинули. Без минулого немає майбутнього.
Дякуємо спілки афганців, хлопців. Вони во всьому нам допомагають. Вони шукають спонсорів і в грошовій системі, і, і так, і продуктові. Вони не, не просять ні в кого. От. Дем'яненко Олешка, от. Завітнєвич Вітя, Ніжеборець, от, Степаненко. Хлопці кругом спонсорів шукають і кругом нам допомагають во всьому. І ми, ми дуже вдячні їм за те, що вони нас підтримують, не забувають.
Спасибо афганцям. Я скажу, це Межиборець, Дем'яненко. Вони їздять, вибивають. Ольга Михайловна, що там, коли виділить, ну зараз таке ж врем'я страшне. Зараз не можна нічого не требувати, не, не жаліться ні на кого.
Хочу попросити все ж таки міського голову і її команду. Уделяйте більше внимання родителям. Вони вже і так старенькі, вони вже і так больні, вони вже і так наказані, що вони син, сыновей потеряли. Уделяйте більше внимання їм. Це касається і матеріальної допомоги, це касається і пайків, це касається просто внимання якого-то.
Війна. Вона залишає відбиток на все життя. Різні покоління, різні війни, відбиток один. Воїнів, які не повернулися з воєн, наших земляків, прилучан, маємо знати кожного поіменно. Схиляємо голови перед пам'яттю полеглих на чужині більш як чотири десятиліття тому. Схиляємо голови перед полеглими героями сучасності. Лише там, де пам'ятають про загиблих, є ті, хто захищає живих.